Реєструвати людей з ВІЛ-інфекцією у Рівному розпочали із 96-го року. З того часу і по сьогодні їх в місті 726 осіб. У 80 з них виявили SNID. Україна належить до п'ятірки країн, в яких темпи розповсюдження ВІЛ-інфекції є найбільш стрімкими. Тому усі міські та обласні програми насамперед направлені на профілактику цієї недуги. Втім, здавати аналізи на ВІЛ-СНІД рівняни не квапляться.
На жаль, на сьогоднішній день ми обстежили от за 9 місяців всього 3,8% населення. Бажано було би щорічно до 5%.
Людина добровільно та безкоштовно може обстежитись і в обласних, і в міських медзакладах Рівненщини. Крім того, аналізи швидкими тестами проводять і громадські організації. За останні 4 місяці працівники всеукраїнської мережі ЛЖВС перевірили 250 рівнян. У 14 виявили ВІЛ-інфекцію. І це тільки верхівка айсбергу, бо багато хто просто боїться знати результат.
Осталось еще с прошлого, грубо говоря, я не знаю, века, то, что ВИЧ-СПИД – это ужасная катастрофа в жизни вообще общества. И второе, что как люди говорят, не знаешь – крепче спишь.
Інша проблема, коли людина знає про свій статус та не хоче лікуватись. Усе через ризик розголошення діагнозу. Адже дискримінація ВІЛ-інфікованих заважає їм повноцінно жити. Випадків порушення прав у всіх сферах життя цієї категорії населення ніхто не рахує. А захищає ВІЛ-інфікованих у таких ситуаціях всеукраїнський правозахисний рух «Гідність».
Она занимается защитой прав ВИЧ-инфицированных людей в любом контексте, то есть в контексте ВИЧ-СПИДа, где-то нарушились права, где, возможно, нарушаются права в тюрьмах людей, ну, как мы знаем, что в тюрьмах очень много ВИЧ-инфицированных людей. И вообще правозащитная организация, то есть занимается защитой прав ВИЧ-инфицированных людей.
Непроінформованість про ВІЛ/СНІД і призводить до дискримінації, без подолання якої побороти розповсюдження цієї епідемії неможливо. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.